Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ну, от тепер е, роз, розмасажували, і тепер я е, вправи виконую от на суглоби.
Ігор Веремієв приходить на реабілітацію до Сергія п'ять разів на тиждень.
Реабілітацією займаюся ну, вже більше десяти років, коли в мене стався розрив судини.
Десять років тому через аневризму хлопець міг загинути. Однак чудом після місяця коми й кількох років відсутності когнітивних функцій Ігор живе повноцінне життя.
Після цих дій я більш реабілітуюсь.
В Ігоря перша група інвалідності. Коли він оформлював цей статус, казусів не було. У нього безстрокове посвідчення. Однак сьогодні Ігор постійно чує, і цивільні, і військові зіштовхуються з дивними перепонами.
Кому дають, кому зі скрипом дають, але все ж це питання дуже зараз нагальне. Докази, ну як у людини, якщо немає ноги, як їй не давати статус? Дуже кричуще.
Про хаос у системі знає і реабілітолог Сергій.
Це дуже розповсюджена проблема. Багато людей, багато пацієнтів з нею стикаються і ще до повномасштабної війни, а зараз особливо військові стикаються на військово-лікарських комісіях з різними складнощами. Це так і є дійсно.
І військові, і цивільні скаржаться на величезні черги, натяки на хабарі і на вузькі терміни для проходження комісій, яких майже неможливо дотриматися. Мешканка Бучі Аня півроку тому дізналася про онкологію. Хімія що три тижні, постійні обстеження та пройдені квести із встановленням групи інвалідності.
Наприклад, у мене мала відбутися комісія вісімнадцятого жовтня, а до лікарів мене записали в обласну двадцять п'ятого жовтня. Тому мені довелося шукати через знайомих хоч когось, хто може мене раніше провести до цих лікарів, щоб оформити цю групу. Так, я, я встигла, але все пройшло не так, як могло би бути, скажімо так. Не, ну, це неправильно, я вважаю.
Так, між хіміотерапіями Ані довелося годинами висиджувати у безкінечних чергах.
Ти просто втрачаєш свій час днями, проводячи в цих лікарнях. Хоча мій стан на той час був не дуже, тому що я проходила хіміотерапію.
Чому так відбувається, пояснює юристка громадської організації «Принцип» Анастасія Володенкова. У процесі оформлення інвалідності досі велике значення відіграє суб'єктивний фактор.
На жаль, саме через це ми часто стикаємося з тим, що МСЕК можуть вимагати там хабарі за встановлення певної групи інвалідності, і цей процес часто є неконтрольованим, тому що залежить просто від суб'єктивного фактору на місці безпосередньо самої МСЕК там в якомусь регіоні.
Цивільні зіштовхуються з чергами, неправильним встановленням групи чи натяками на конверт. А військові іноді не можуть навіть добитися направлення. Ще одна проблема – довідка видається на певний строк. Статус інвалідності треба поновити.
Наприклад, от людина не має ноги, там ампутація, зараз у нас дуже багатьох військовослужбовців ампутації можуть бути, і йому, грубо кажучи, потрібно приходити через рік, через два, ще раз показувати, що в нього немає ноги. І повторно його проходити та отримувати цю групу ще раз. Це, знову ж таки, викликає дуже багато таких суб'єктивних факторів.
Загалом, в ідеальному світі отримання групи інвалідності в Україні виглядає так. Сімейний лікар направляє до лікарської консультативної комісії, тобто на повний комплексний огляд стану здоров'я. Після цього людина бере документи, що посвідчують особу, усі можливі виписки і довідки від лікарів та лікарень. Військовим також знадобляться медичні картки військовослужбовців та постанови В Л К. І далі на медико-соціальну експертну комісію, більш відому в народі як МСЕК. Саме там вирішують, чи надавати довідку про статус і яку саме групу інвалідності. Якщо ж виникають скрипи, юристка радить звертатися зі скаргами до МОЗ. Ми надіслали запити з питаннями до МОЗ та Мінсоцполітики, якими можуть бути реальні зміни, поки відповіді не отримали.